Друга половина ХХ століття – важлива частина української історії. За часом це небагато, як на історичний вимір, але за насиченістю і масштабами подій, вагомості їх наслідків, цей період не має собі рівних. Дуже велику роль тут відіграє мистецтво. Цікавим та особливим було мистецьке життя Києва тих років. Тетяна та Олена Яблонські, Сергій Григор'єв, Євген Волобуєв, Борис Рапопорт, Ольга Рапай, Георгій Якутович, Григорій Гавриленко, Зоя Лерман – імена, які визначили епоху не тільки своєю власною творчістю, але й впливом на розвиток українського мистецтва в цілому. Сьогодні у Києві можна побачити унікальний масштабний проєкт, що презентує 27 яскравих майстрів легендарної київської школи, своєрідний ковчег, що зібрав особистості різного масштабу, які взаємодіяли в єдиному культурному середовищі. Всі твори взяті безпосередньо у авторів та з родин художників. Організатори – галерея сучасної класики «Syniy vechir», Центр юдаїки при Києво-Могилянській академії.
В ці трагічні для нас всі часи хотілося б в нашій галереї створити таку дійсно гармонійну, затишну виставку. Тут і видатні, і відомі, і несправедливо забуті імена у нас представлені, але всі вони в такому, єдиному середовищі творили.
Різні творчі індивідуальності, всі вони знайшли свій унікальний творчий почерк, реалізували свій дар, прожили чесне життя в умовах авторитарного режиму та тиску ідеології соціалістичного реалізму. Всупереч цим обставинам вони творили талановите справжнє мистецтво.
Час був непростий, і найголовніше те, що практично тут нема жодної роботи, яка, ну, за виключенням роботи Вайнштейна, яка б мала в собі драматизм часу. Мені кажеться, що це дуже важливо, тому що мистецтво такого гатунку стоїть над всією цією мілкотою життя.
Алла Горська, Віктор Зарецький, Олекса Захарчук, Юрій Химич, Галина Григор'єва, Анатолій Лимарєв, Олег Животков, Яким Левич, Борис Довгань, Микола Рапай, Мар'ян Савельєв, Михайло Вайнштейн. Всі представлені майстри певним чином пов'язані з Альма-Матер, Київським державним художнім інститутом, нині НАОМА.
Простежується тяглість традицій, що присутня у стосунках двох поколінь митців, що експонуються – покоління шістдесятників та їх вчителів Тетяни Яблонської, Іллі Штільмана, Сергія Григор'єва, які у різні періоди викладали у КДХІ. Авторитетами для молодших колег по цеху також були Євген Волобуєв, Георгій Якутович, Борис Рапопорт. Майже кожне ім'я знакове. Київ може пишатися своїми митцями, своєю школою.
Чудово, що в такий важкий для нашої країни час відбуваються такі заходи, як ця виставка і представлені роботи таких майстрів. І вони засвідчують про те, що Київ ніколи не був якимось там провінційним містом. Ми бачимо, він був висококультурним містом, завжди художнім містом.
Живі класики Борис Довгань, Микола Рапай, Галина Григор'єва, Яким Левич, Олег Животков продовжують плідно працювати і досі. На виставці представлені їхні твори останніх десятиліть.
Всі ми так чи інакше відчували, що це не просто кожен з них окремо, що вони покоління, що вони мистецька група, що вони друзі, що вони ті люди, які, я сподіваюся і навіть певен, що ввійдуть в історію України як Київська школа, велика київська школа великих майстрів.